Доброго дня! Сьогодні ми обговоримо на Суспільному каналі Сяйво саму головну духовну цінність – це любов. Це саме прекрасне почуття, яке можуть оволодіти люди, яке дає людині безсмертя та щастя. Але ця гнила система показує нам оманливий шлях до розуміння такого важливого в нашому житті почуття, як любов. Нам кажуть, б'є, значить любить, це брехня. Б'є, значить не поважає. Нам кажуть, в кожній сім'ї люди сваряться. Скажу впевнено, це також брехня. Сваряться, тому що немає взаєморозуміння. І наші батьки, які не змогли пізнати любов, намагаються передати нам своє нещастя. Як жінка, яка, сама виховуючи дитину, не знайшовши свою половинку, може показати своїм дітям шлях до любові або до щастя. Мабуть, зрозуміло, що не зможе, тому що сама не знайшла той шлях. Заховавши в своєму серці образу, закривши таким чином шлях до любові. Образа – це тягар. Ображених завжди використовують та воду возять, тому не треба витрачати на це почуття все життя. Єдиний шлях – впустити в серце інше почуття, але для цього треба відкрити душу, коли розберетесь, що таке правильно. Або батьки, які роблять вигляд, що вони щасливі, ховають своє нещастя внутрі себе, обманюючи себе та інших. Будучи трусливими, боячись визнати свою помилку, показують хибний шлях і своїй дитині, яка, дивлячись на батьків, повторює їхні помилки. Так, я з вами згоден, хочеться завжди бути правим, жити без помилок, але це є хибний шлях. Не помиляється лише той, хто вже дуже сильно помилився. На помилках здобуваються досвід, нові знання, помилки роблять нас сильнішими та підготовленими до різних викликів. Тому, друзі, коли ми вибрали свою половинку, а потім зрозумівши, що це не зовсім те, що бажає ваше серце, майте сміливість підняти це питання, обговорити його зі своєю половинкою. Але не можна сваритися, треба розставатися з повагою один до одного, подякувавши один одному за цей витрачений для вас час. І що із поваги до іншої половинки, розібравшись в усьому, я не хочу більше обманювати свою половинку, дякуючи за ту увагу, за ту ласку та ніжність, яку мені подарувала моя половинка. Але серце моє вимагає іншого. Також треба з розумінням відпускати, не ображаючись, тому що якщо вам дійсно подобалась ваша половинка, невже ви б хотіли, щоб вона страждала, не люблячи вас, а ховаючи це в собі, руйнуючи свій внутрішній світ до того, для чого вам половинка, яка вас не любить?
Але хіба можна назвати це помилкою, коли ніхто нас не вчив, як правильно вибирати свою половинку, як розбиратися у внутрішньому світі іншої людини, ніхто нам не розказував, що таке любов, яка вона, як її пізнати. Незнання цього веде однозначно до неправильного вибору, тобто помилки. Нам треба зупинити цю купу помилок, закритих душ та нещасних сімей. Настав час нових можливостей, які дадуть нам ще один дуже потрібний нам шанс знайти наше щастя. Любов – це саме важлива і многогранна цінність, і хто вміє володіти цією цінністю, той має доступ до дуже ніжних і чутливих речей. Основа любові – це коли ти впускаєш іншу людину в свою душу. Це і є найвищою довірою людей один до одного. Любов не має обмежень віку, фінансового статусу, становища в спільноти. Любов підкоряє і саму сильну, і саму багату, і саму розумну людину. Любов – це коли жінка купається в увазі самого коханого і самого красивого чоловіка, та коли чоловік купається в увазі самої красивої і коханої жінки. Це коли люди дивляться один на одного та не можуть надивитися красою друг друга. Це коли людина бореться за кожну мить, коли на вас зосереджена увага коханої людини. Та коли людина насолоджується кожною посмішкою, кожним подихом та кожним поглядом своєї мрії. Це коли людина починає робити будь-які порою безглузді вчинки для того, щоб отримати ще і ще хоча б трошки уваги. Це коли кожна хвилина, коли з тобою поряд кохана людина приносить насолоду, і цю мить хочеться продовжувати і продовжувати. І тільки коли ці бажання між чоловіком і жінкою є взаємними, ці почуття називаються любов'ю. І такою любов'ю не можна напитися, та її не може бути забагато. Тому ця цінність дає необмежені можливості для мрій, ця цінність надає вам крила, які кружать вас над землею, і той, хто оволодів цією цінністю, стає непереможним та безкінечно щасливим. Любов робить із жінку королеву, а із чоловіка робить короля. Цю цінність не можна вкрасти, цю цінність неможливо купити, її можна тільки втратити або, проживши життя, не знайти її. Це саме велике почуття, яке може бути між людьми, і немає іншого розуміння слова «любов», всі інші розуміння – це брехня. Той, хто не спробував цього почуття хоча б раз в житті, ніколи не буде щасливою людиною, ніколи не отримує душевного спокою. Тому що мета життя не виконана. Любов – це цінність, яку я називаю Божий дар, і той, хто поставив інші цінності попереду, ніколи не буде щасливий, тому що він не виконує свою місію, надану йому природою. Любов дуже ніжна річ, і все, що стає вище цього почуття, руйнує його порою назавжди, особливо залежність і недовіра.
Щоб оволодіти такою цінністю, як любов, потрібно вміти користуватися іншими цінностями, які є частками такого почуття, як любов. Це такі скарби, як чесність, справедливість, довіра, увага, воля, щедрість, сміливість, скромність, дружба, взаєморозуміння, культура, краса, життя. Не маючи хоча б одної цінності із тих, що я перечислив, ви не зможете оволодіти головним скарбом взаємної любові. Простий шлях ви вже спробували, це шлях до нещастя. Давайте спробуємо інший шлях. Ставши на цей шлях, який я пропоную, ваше серце відчує, що це є правильно, і ще не досягнувши мети, вже заспокоїться. Тому що це є природне. Природний шлях, друзі, у нас один. Їх не може бути багато, тому давайте його шукати разом. З вами був вільний журналіст Серго.